Дух і літера. Всі ми в видавництві виконуємо скромну і необхідну роль посередників між чудовими авторами і прекрасними читачами. Наше плідне спілкування говорить про свободу і розум, необхідні для захисту нашої незалежності і людяності. Ідея назвати нове видавництво «Дух і літера» народилася в Парижі 91-го року на хвилі визволення України. Дух визволення віяв біля витоків створення наших перших книжок. Упродовж кількох років викладання філософії в Парижі в 90-х я бачив перспективу укорінення найкращих зразків європейської думки на київському ґрунті. Цей вектор залишається незмінним і сьогодні. Наші книжки стали втіленням солідарності України з вільним світом. Після 91-го року нам бракувало не лише словників і класичних творів українською, бракувало європейського контексту. Як ми брали участь у створенні нового київського контексту? Про це виставка і метафора «Тисяча і однієї книги». Критики фанатизму кажуть: бійся шанувальників однієї єдиної книги. Звільнення від цього страху – «Тисяча і одна книга». Твоя улюблена книжка резонує з різноманітним контекстом і збагачує його. Наприклад, Європейський словник філософії. Це знаковий проєкт нашої доби про динаміку Україна, Європа, світ і співпрацю всесвітньо відомих мислителів з українцями. Разом з Іммануелем Левінасом, Барбарою Касен і Леонідом Фінбергом ми бачимо у філософії не тільки закоханість у мудрість, а й любов до самої мудрості, любов мудрості як такої, дружба і гостинність стали атмосферою нашої команди. Розуміння заклику «Ad fontes» до джерел – особиста справа. Джерела псалмів чи Євангелія, Паскаля чи Канта, Зісельса чи Мариновича, Михайліни Коцюбинської чи Олі Гнатюк надихають наших співгромадян. Оригінальність синтезу духа і літери полягає в русі не просто до джерела, а до джерела джерел, до відкриття їх у людині та її гідності. Тут наша революція. Новий наш синтез ґрунтується на базі широкого університетського контексту Києво-Могилянської академії та кращих університетів світу. Ми провели в 95-му році першу міжнародну конференцію, присвячену призначенню університету в Могилянці, і опублікували книгу Ярослава Пелікана «Ідея університету» – ключовий текст про місію вищої освіти.
Зараз відкриття нашої виставки збіглося в календарі з врученням мені в університету Марселя ступеню почесного доктора. З цієї трибуни я говорив про важливість посилення всебічної підтримки України з боку Франції. Заклик до солідарності з Україною підтримали президент і викладачі найбільшого університету франкофонного світу, в якому навчається 80 тисяч студентів і серед них 10 тисяч з інших країн. Разом з військовими та політиками прямою відповідальністю освітян є опір темряві абсолютного зла. Весь наш досвід сьогодні пов'язаний з думками про тих людей, які віддали своє життя за нашу свободу. До них привертаємо ми увагу світу і до тих, хто ризикує на фронті своїм життям заради нас прямо зараз. Наші колеги і захисники тримають поруч зі зброєю наше кишенькове видання Стуса і Шевченка. Війна руйнує не тільки людський простір, війна знищує осмислений час. Людина з книгою чинить спротив знищенню осмисленого часу. Відновлення бібліотек теж є рухом опору варварству, яке руйнує людський простір і час життя. Якими є джерела нашого натхнення? Дух свободи і літера правди. Сполучник «і» відіграє ключову роль у назві нашого видавництва. Ми продовжуємо ставити крапки над «і» та не дозволимо розривати ключові зв'язки між духом і літерою, правдою і свідченням, свободою і суспільством, авторами і читачами. Є сенс у вислові «біографія – це список прочитаних книжок». Ще більшою мірою це книги, подаровані собі та іншим. Наш ворог зациклений на ізоляціонізмі. Він і нам намагається нав'язати архаїчну схильність до закритого суспільства з його фобіями та стереотипами. Альтернативний погляд українців на діалог культур, традицій і способів розвивати креативні інституції – це справа сьогодення і майбутнього. Простір духа і літери є відкритим. Парадоксальним чином, з кожною книжкою ми відкриваємо його по-новому. І він закликає до нових відкриттів. Вацлав Гавел казав, що надія – це не переконання про гарне завершення, а впевненість, що наша справа має сенс. Дух і літера мають сенс. І практикують таку надію разом з вами. Представлений доробок видавництва «Дух і літера» прообраз майбутнього і шлях у нього. Дякуємо всім вам за цей шлях.